Христос Воскрес! Вітаємо вас на каналі Коломийської єпархії Української греко-католицької церкви. Настав час Воскресіння Христового. Воно є моментом радості для кожного християнина. Тому сьогодні ми спробуємо усвідомити цінність цього свята. Великдень – це найбільше свято у церковному літургійному році. У воскресному каноні ми чуємо такі слова: «Це свято над святами, торжество всіх торжеств». Щоби по-справжньому відчути радість Воскресіння Христового, радість перемоги Бога над смертю, користаємо зі слів Івана Золотоустого: «Воскрес Христос, і попадали демони. Воскрес Христос, і життя вільно пливе». Своїм Воскресінням Христос дарував нам нове життя. Воскрес Христос, і не стало у гробах ні одного мертвого, бо Христос устав із мертвих, і початок Воскресіння настав спочилим. Навіть якщо нам не вдалося виконати усі постанови, то пам'ятаймо, Владика милосердний, Він приймає останнього, як і першого. Він благословляє однаково і того, хто запізнився, і того, хто працює від ранку. Отож, нехай свято Воскресіння Христового стане для всіх нас джерелом досконалої віри, безконечної надії і божественної любові. Христос Воскрес!